Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Кур. Чекаю звіт на 17-го. На сьогодні ні, на Івана Копала. Йога спарит рит в Карпатах на двох. Смузі джакузі, все як ми любимо. Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. Але зараз ми тобі такий ретрит, влаштуємо прохання зустрітися з написом з у. А хто це? Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погляділа за хаток, я погляділа. <музві> ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами. Я не гануся. Я Анна. Як Анна Київська донька, Ярослава Мудрого. Назаре, чуєш? Ти занесіть мою валізу до мене в кімнату. <пас> <пас> Знаєш що? Я заплатила за ці три дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні? Мені казали, це неможливо бути простою разом з тим, бути щасливою Десять кроків вперед, три падіння на спину. Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут. І зараз десять кроків назад щоб набрати розгону. Продовжувати бути. У мене по годину плати. i right.